Сьогодні ми жаримо мойву. Чому я обираю мойву? Тому що її не треба чистити. Ну, що там чистити? Отаку ікру доставати, ну не марнуйте час. Усе там прожариться, усе білок, усе сісне. Соль, перчик у борошно, обкатали, трішечки олійки і жариться швидко, хрустить до пивка. Ну, у нас сьогодні ще буде картопля по-французьки, но то трошки попізже. Поки мойва. І так, перша страва готова. За це обов'язково потрібно випити. <clears throat> Зараз ми будемо робити картошку по-французьки. Не знаю, хто вирішив, що вона по-французьки. Називайте це як хочете. А я тестую картоплю із Ашана. 8,40, дуже гарна ціна, але я не знаю, ціна смачна, а чи смачна картопля, не знаю. Виглядає десь так. Чорненького не було. Це на супчик. Суть в тому, що зараз у нас є кріп, в нього ми кидаємо картоплю, закидаємо. Чекаємо, поки вскипить, відраховуємо хвилину, або тричі спиваємо червону руту, або двічі п'ємо ще по 30. Потім зливаємо через таку супер штуку і на гарячу-гарячу петельню все скидаємо. Що нам це дає? Всередині вона м'якенька, і вже, тому що вона зараз підвариться, а знаружи дуже хрустка до оцих чудових хрустиків. Смачного! Не забувайте, що воду не можна у гарячу олійку. Ой-ой-ой, п'яний-п'яний шеф. Ви ж пам'ятаєте, що це за шоу? Це шоу «П'яний шеф». І з вами її ведучий я, Димко. Поки готується, можна підпивати. Я думаю, що це останні помідорки, я такі ґрунтові, які вихватив у бабусь на ринку. Ще смачні. Тому мені дуже пощастило. І дуже дешево.
Поки картопелька жариться, ми зробимо соус. Час сой нес. Для цього потрібен чесник, найдешевший, який змог знайти, соєвий соус та майонезний соус. Майонез це дуже дорого і не корисно, як по мені. Що робити, ви знаєте? Супер штука! І поїхали. А поки п'ємо. Ось така в мене корисна вечеря. Називається «Добрий вечір, підшлункова». Чи до побачення, підшлункова. За здоров'я та перемогу! Усім смачного!